Запиши всі двоцифрові числа, кратні числу 19. Всі двоцифрові числа від 10 до 99. А треба написати ті, що кратні числу 19, тобто діляться на 19 без остачі. Перше таке число 19, і воно двоцифрове. Наступне число 38, і воно двоцифрове. А далі будемо множити в стовпчик, або будемо міркувати отак. 19 – це майже 20, без одиниці. А двічі по 20 – це 40. Але двічі по 19 – це вже 40 мінус 2. А тричі по 20 – 60, а тоді 80, а тоді 100. То після числа 38 число, яке кратне 19, буде не 60, а 50 і без трієчки – 57. А наступне буде не 80, а 76. А потім буде не 100, а 100 мінус 5 – 95. Оце всі двоцифрові числа, які кратні 19. А тепер запиши всі ті числа двоцифрові, які кратні числу 21. Це легше. Перше число двоцифрове, що ділиться на 21 – 21, а потім 42, а потім 63, а потім 84. І все. Бо наступне число, яке кратне 21, буде більше 100. Тобто трицифрове. Запиши яке-небудь число, що є дільником чисел, одночасно дільником чисел 14 і 18. Одночасно дільником і 14, і 18 є число 1. Дуже легко. Але ви, може, хочете якесь інше число. То 2, бо обидва ці числа парні. Яке-небудь число запиши, що є дільником 15 і 30. І знову 1 дільник і 15, і 30. Але ще є число 3, на яке ділиться і 15, і 30, і число 5, на яке ділиться 15 і 30, і 15. І одне, і друге число ділиться на 15. А тепер яке-небудь число треба записати, що є дільником числа 40 і числа 50. Знову це одиниця. І 2, і 5, і 10.
А тепер будьте уважні. Треба записати яке-небудь число, що є дільником числа 17 і 25 одночасно. Ну, число 1 точно. Дільник і 17, і 25. А число 17 просте. Воно ділиться лише на 1 і на 17. А 25 на 17 не ділиться, то більше спільних дільників у цих двох чисел немає. Оце все дуже легко.